Всім привіт! Мене звуть Недіма, і сьогодні ми збиратимемо комп'ютер, який буде працювати і буде навіть мати якісний кабель-менеджмент.
Цього разу нас ніхто не зупинить.
До нас звернувся дуже серйозний клієнт, який побачив нашу збірку в корпусі Lian Li, вона йому сподобалася, і він захотів собі дещо схоже, але в свою чергу стриману і потужну. Всередині у нас максимально преміальна комплектуха. Почнемо з процесора. Це у нас дуже гаряча вафельниця з дуже потужним нагрівальним елементом Intel Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K S з максимальною частотою шість і два на два ядра. Турбобуст частоти у нас п'ять і сім, тридцять два потоки, двадцять чотири ядра, все, що треба, щоб нагріти свій будинок. А тому що у нього дуже багато ядер, які дуже багато споживають, з дуже великими частотами, відповідно, піздець по споживанню. А проблема в тому, що ті заявлені шість і два гігагерци на ядра на цьому процесорі в бусті, в турбобусті, коротше, нема там цих цифр. Він працює на п'ять і сім в кращому випадку, вони його зажали, обмежили по споживанню. ка ес – це відбор відбору. Найкращі кристали, найкращі чипи, що Intel відібрали для своїх процесорів. І незважаючи на його проблеми, це поки що залишається один з найкращих, найпотужніших процесорів на даний момент. В ролі відеоприскорювача у нас е, по останньому слову техніки GIGABYTE R T X сорок дев'яносто. Але що маємо, то маємо. Про неї нічого зайвого, нічого нового сказати не можна. Це вже стара добра класика, сорок дев'яносто, супер потужно, супер дорого, ну і трошки гаряче.
I believe I can fly.
Живити всі ці пічки у нас буде топовий ASUS ROG THOR, тисяча шістсот ват, вісімдесят плюс Titanium. Ну, що тут сказати, найякісніші японські конденсатори, ган-транзистори. Ну, тут просто сік, пісня.
Це прекрасно. Божественно.
Найголовніше, що є в цьому блоку живлення, це екранчик, який показувати вам поточне споживання системи. Не факт, що ви його побачите, бо, скоріш за все, він сховається десь в корпусі, але там є екранчик, це реально найголовніша фішка. Поєднати це все в собі буде топова материнська плата від ASUS ROG Maximus Z сімсот дев'яносто Темний Герой. Два Thunderbolt слота, п'ять ем два слотів, Wi-Fi сім і найголовніше пі сі Express п'ять нуль. Не знаю нафіга, але він є. Оперативна пам'ять у нас лімітованої версії Kingston Fury Renegade з карбоновим кожухом, який ми зняли і поставили під воду, на вісім тисяч мегатранзакцій на секунду. Під сховище ми тут поставили топову ес ес ді-шку від Samsung дев'ятсот дев'яносто Pro пі сі Express п'ять нуль чотири терабайти. Да, одна, але чотири терабайт цілком достатньо для системи, для ігор, для фільмів, да не знаю, в принципі, мені достатньо двох. Охолоджувати це буде кастомний водяний контур Два кастомних водяних контура з двома радіаторами чотириста вісімдесят міліметрів, з чотирма на кожному вентиляторами Lian Li. Отакі прекрасні, красиві, з дзеркальцем. Ще б не було у них ер ге бе підсвітки взагалі, я б собі купив такі самі. Офігенні вентилятори подобаються мені своїм дизайном, те, що у них є такі дзеркальні поверхні з ефектом нескінченності, це прям, ну, заворожує. Мені це реально подобається. А ці два контури ми вмістимо в корпус Lian Li V три тисячі плюс. Просторий, продуваємий, великий, стильний чорний корпус з преміальними матеріалами. Давайте всі сюди. Зберіть мені комп, будь ласка. Що ви зараз бачите перед собою? Це цілий стіл фітінгів всієї комплектухи для збірки водяного контура від Е К В Б. Е К В Б, знаєте, вважається так одним з найкращих брендів на ринку водяного охолодження, здебільшого через їхню продуманість, через їхню увагу до дрібниць, наприклад, як ось цей фітінг, який ми можемо закрутити прямо шестикутником, коли він вже встановлений, коли він вже на своєму місці, не треба якось фізично його там десь крутити, отак от вставив, його підбираєш кут. Е К В Б. Все це реально скарб. Почнемо з помп. Тут у нас помпа суміщена з резервуаром. Чому ми беремо саме помпи від Е К В Б? Тому що у них найбільший показник серед усіх конкурентів з кількості прокачуваної води за годину. У Е К В Б цей показник доходить близько до півтори тисячі літрів на годину. Тобто ми маємо дві помпи, кожна з яких качає півтори тисячі літрів на годину води, і відповідно, чим більша швидкість прокачки води, тим краще відбувається охолодження наших комплектуючих. Для порівняння з конкурентами, у яких цей показник тисяча, тисяча сто, у когось дев'ятсот літрів на годину, то це вже різниця п'ятдесят відсотків. Це вже вагомий аргумент. По трубках. Тут у нас представлені трубки з двох різних матеріалів. Це у нас акрил і пет. В чому різниця? ПЕТ дає більше можливостей для виготовлення красивого, естетично приємного контура ззовні. Якраз таки для зовнішніх трубок ми використовуємо матеріал ПЕТ. В свій же час акрил використовуємо ми всередині, його дуже складно гнути, якась помилка, то тобі треба вже переробити трубку повністю. Отже, ми взяли трубки там, де їх треба якомога менше гнути, і вставили їх всередину контура, який ми сховаємо під фальшпанеллю. І найголовніше, ПЕТ тримає температури шістдесят градусів, в той час як акрилові витримують температури до дев'яноста градусів. Чому це важливо? Тому що в нашому контурі ми ховаємо акрилові трубки за фальшпанеллю, Там, де продувається гаряче повітря, відповідно, там температури будуть більші. Тому нам важливо, щоб трубки, які будуть заховані ззаду, там, за вентиляторами, вони мають витримувати більші температури. Але ж в основному нашому відсіку, де у нас багато великий простір, де у нас все продувається, там температури нижчі, тому ми можемо брати пет-трубки. І це головна їхня відмінність – термостійкість. Материнська плата. Тут, що нам одразу кидається в очі, це не водоблок, а моноблок. Розповідаю, в чому відмінність. Водоблок охолоджує тільки процесор. Тут можна буде побачити, що моноблок прилягає також на фази живлення. Відповідно, він охолоджує вже не тільки процесор, а й ланцюг живлення. Наступний нам кидається в очі – це водоблок на оперативну пам'ять. Це вже його друга версія, яка тепер сумісна з ді ді ар п'ять пам'яттю, бо до цього у нас в наявності були лише водоблоки для ді ді ар чотири, і ми сували на ді ді ар п'ять пам'ять водоблок сумісний з ді ді ар чотири.
Козаче, ти що, з дубу впав?
Ну і сама материнська плата, це материнська плата від Asus. Нам вони подобаються, в принципі, в збірці, вони зручні, у них є такі корисні інструменти, які дуже допомагають в процесі збірки, перевірити, чи все працює, чи все добре. Тобто є, наприклад, індикатор посткодів, де ми можемо зрозуміти, в чому проблема. І на моменті збірки це прям критично важливо, тому що якщо ми зібрали вже готовий комп, запускаємо його, а він не стартує, то розібрати його потім буде дуже важко. Відеокарта вже з водоблоком від E K W B, вони довели свою надійність, вже багато їх використовуємо, постійно їх використовуємо майже, тому питань до них немає, так само, як і сказати чогось особливого також, в принципі, немає. Це хороші водоблоки, які дуже добре справляються зі своєю задачею. Ну і наостанок вентилятори, я про них вже казав, але хочу ще додати таку їхню особливість, що вони збираються на конструкції якомога менше кабелів. Тобто тут всі чотири вентилятори, вони збираються в один ряд, на кінці штекер, який вже підключається на материнську плату для керування обертами і підсвіткою. Ну і залишилося найлегше – це все зібрати докупи. Зазвичай збірка починається з того, що ми встановлюємо основну комплектуху, підготовлену з водоблоками, але в нашому випадку ми починаємо зі встановлення фальш-панелі, за нею вже комплектуха з водоблоками, і вже відштовхуючись від цього, ми монтуємо резервуари. На даному етапі ми вже встановили перший резервуар, і для цього комп'ютера ми спеціально відмалювали фальш-панелі з потрібними нам отворами, кріпленнями в усіх потрібних нам місцях саме під цю задачу.
Ми з командою завершили збирати фронтальний контур, залишилося лише зібрати приховану частину, це все залити, протестувати і вже покажемо вам фінальний результат. Ми зібрали! Контур ми залили розбавленим дистилянтом зі спеціальним розчином від Е К В Б. Це спеціальна запатентована хімічна формула, яка запобігає утворенню корозій та засмічення в трубках контуру. Виробник заявляє, що такі рідини навіть використовуються в космічному обладнанні. Цей П К просто космос. Два величезних резервуара, дофіга трубок. Як думаєте, скільки тут води в цьому контурі? Напишіть в коментарях. Написали? А я вам скажу. три літри. Ми, по суті, висмоктали в цей контур компот вашої бабусі. Комп зібрано, контур залито. Тепер цей вуйко відправляється на тести. А ще, знаєте, яка сьогодні дата? Сьогодні у нас двадцяте листопада. А це означає, що на цьому комп'ютері сьогодні ми зможемо протестити Stalker два. В тестуванні цього компа прийняла участь доволі велика кількість людей з компанії, і всі вони зацінили реальну потужність цього компа. В Cinebench двадцять четвертого року маємо лідируючі позиції за показниками, а саме дві тисячі одинадцять балів в багатопотоці, сто тридцять один в однопотоці по процесору і тридцять три тисячі триста шість по джі пі ю. Далі коротенько по іграх. Кіберпанк, чотири ка, ультраналаштування, ді ел ес ес на якість, з увімкнутим трасуванням шляху і генератором кадрів маємо сімдесят один кадр в секунду.
ка ес два Ультра в чотири ка, мінімум сто дев'яносто кадрів в геймплеї. Прекрасний Stalker два Серце Чорнобиля показує нам приблизно дев'яносто еф пі ес на епічному пресеті в чотири ка, ді ел ес ес на якість із увімкненим генератором кадрів. З цим компом ви точно можете досліджувати зону з найвищою якістю і стабільним еф пі ес. Ну і на кінець ми вирішили спробувати Half-Life Alyx у ві ар, який затестили ми на шоломі Meta Quest три з роздільною здатністю дві тисячі шістдесят чотири на дві тисячі двісті вісім точок на кожне око. З ультрапресетом отримаємо сто двадцять кадрів в секунду. І могло б бути навіть більше, якби не обмеження в сто двадцять еф пі ес. Ідемо далі. По результатам тестів в о сі сі ті в режимі тестування Power ми отримали вісімдесят чотири градуси максимальна температура на процесорі при його стокових налаштуваннях. Ми не гналися ні за яким ні розгоном, ні високими частотами. Ми робимо акцент на максимальному акустичному комфорті. Відеочіпу взагалі холодно. Температура відеоядра п'ятдесят дев'ять градусів, температура хотспота сімдесят один. Для найпотужнішого ігрового чіпа це топовий результат. І додам від себе, на моєму досвіді, у цієї збірки точно є потенціал для розгону.
Get down in the car, one time give it all. Bust it open hard, let me see you job. Get down in the car, one time give it all. Bust it open hard, let me see you job.
Пацани, а де комп? Клієнта дуже вразив наш комп'ютер, тому ми постаралися відправити його якомога скоріше. Тому у мене не було часу пройти другого сталкера, або принаймні знайти перший артефакт.
Задолбала, блин, мне нужен шоколад.
Це топовий комп на потужному ігровому залізі, який дасть вам змогу комфортно, без проблем грати у всі сучасні ігри. Я особисто не фанат великих збірок, до речі, пишіть, на чому б ви зібрали. Ну, а найголовніше це те, що ми закрили всі побажання клієнта, нехай грає з задоволенням і ні про що не шкодує. Мирного неба над головою, всіх обійняв, па-па!